Миру всім. Чому сьогодні стільки віри церков? Тому що серед віруючих багато беззаконників. Апостол Петро називає їх синами прокляття, бо такі віруючі слідують за лжевчителями. Тільки якщо слідувати за людьми Божими, за апостолами, життя буде праведним, але і праведність може бути різною. Апостол Петро показує віру і праведність на прикладі родини Лота. Так, Лот не був ідеальним, і багато хто його засуджує, але Бог все одно вважає його праведним. Лот не був пророком, як Авраам. Але він слухав Авраама, послухав і ангелів, Божих посланців, і саме через послух і смирення отримав спасіння. Сьогодні дійсно віруючих багато, але хтось такий віруючий, як доньки Лота, хтось такий, як його дружина, а є й такі, як його родина, яка взагалі не повірила словам людей Божих і лишилася в Содомі. А хтось такий, як Лот або Авраам. Тому апостол Петро і пише: дай Бог досягти праведності Лота, тому що вже праведність Лота принесе спасіння і вам, і вашому дому. Праведність, яку несуть апостоли, Божі люди, яку дає Дух Святий, бо без Духа Святого спастись неможливо. Амінь.